Любі малята, запрошую вас сьогодні поговорити про театр, а саме про те, як народжується цікава вистава, яку ми бачимо, і хто ж найголовніший насправді в театрі. Давайте з вами розглянемо, хто ж приймає участь у створенні п'єси або вистави. Так, звичайно, це актори, які вчать ролі, репетирують, а потім грають, так, перетворюються в різних героїв і грають ті ролі. Пише п'єсу автор, а режисер монтує і з'єднує ті окремі ролі в ціле дійство. Ще є костюмер, який добирає образ, костюми, так, він шиє або підбирає їх, або шиє іграшки, якщо це ляльковий театр. Він шиє костюми для вистави. Ще є такий дуже важлива людина, це художник-декоратор. Він створює декорації та прикрашає сцену. Сьогодні я хочу вас запросити створити виставу самому. І побути і актором, і художником, і декоратором, і костюмером. Але спочатку давайте визначимо, які ж бувають види театру. Театри бувають, що грають люди, так? Театр – це драматичний театр. А ще в нас буває театр тіней, що ми показуємо так, тінь якась, площинний театр. Ще може бути ляльковий театр і багато-багато різних видів. Але, як ви здогадалися, в нас сьогодні буде театр ляльок. Ми з вами спочатку створюємо казку. Треба придумати якусь казочку. Я її вже придумала, і ви придумаєте свою. Потім ми будемо вибирати акторів. Ось в мене багато тут прийшло акторів, які хочуть прийняти участь в моєму театрі, і я влаштую їм кастинг. Тобто буду вибирати, щоб була гарна пам'ять, чітке мовлення І щоб мої актори вміли дуже гарно грати, тобто перетворюватись на різні образи. Потім ми зробимо декорації і прикрасимо сцену, і зробимо свою виставу. А потім ми здогадаємось самі, хто ж найголовніший в нашому театрі. Одного зимового білого дня зайченятко стрибало в лісі біля ялинки. Ой, як же я полюбляю зиму, коли все навколо білим-біло, а я у білому кожушку. А влітку я був сіренький, і якщо я б залишився сіренький і зараз, то мене б, напевно, хтось би вже знайшов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, тремтю, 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 когось бачу рудого за ялинкою. Мабуть, то лиска. Ой, боюсь і тремтю. Вау, ау, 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 ау. Ой, фух, Рижик, це ти. Так, це я. Не тремти. Чого ти? Думав, що то лиска. Фу, ніяк не можу заспокоїтись. А я бачу, що ти тут гуляєш, і я ав, ав, до тебе прийшов. Дивись, ялинка. А коли був Новий рік, вона була дуже яскраво прикрашена. Мені так подобалось на неї дивитися. Да, так. Слухай, а давай ми також прикрасимо цю ялинку. Хоч і Новий рік давно пройшов, але ж нехай вона буде прикрашена. Гав, гав, давай, я знаю навіть, чим її прикрасити. Давай її прикрасимо смачненькою кісткою. Гав, гав. Ой, ну хто ж кісткою прикрашає? Давай прикрасимо її морквинками. О, точно, дуже гарно. А в тебе є морквинки? Так, є. Бачиш, великий кошик. Он там за ялинкою. Бачу, бачу. Неси його сюди. Там лежать морквинки. Ой, кошик, кошик цей. Так, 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 так. Ставимо кошик і бери морквинку. Так, бери морквинку і на ялинку. Дуже гарно, молодець. І ще бери морквинку і знову на ялинку. Мені дуже подобаються такі яскраві прикраси. І ще одну морквинку. І прямо під ялинку.
І ще одну морквинку, і ще на ялинку. Яка в нас гарна вийшла чудова ялинка. Тепер можна біля неї веселитися. Так, класно. А якщо, зайчик, ти захочеш поснідати, то ще на ялинці для тебе є морквинка. Дуже гарно, як ми добре придумали з тобою, зайченятко. Ось так друзі прикрасили зимову ялинку, і дуже-дуже їм було від цього весело. Браво, браво, браво! Дуже цікаво ми створили самі з вами виставу і з'ясували, що всі творчі працівники театру однаково важливі, тому що без жодного з них неможливо було б створити виставу. Це і наші актори, режисер, костюмер, декоратор, художник, диригент і, звичайно, ви, глядачі, які голосно аплодують нашим акторам.